Часто кажуть, риба гниє з голови з одного боку, а з іншого боку, коли я чую про різні, різні проблеми, не лише бюрократичні, в Збройних силах, то немало людей каже, що все ж таки великі проблеми зариті все ж таки в середньому менеджменті. Що ви думаєте?
Дивіться, фраза «риба гниє з голови», вона неправдива, не зовсім правдива. Ми приходимо і бачимо ту рибу, яка е, смердить від голови. Да? От смердить від голови. І всі думають, що вона гниє з голови. Насправді гниють вже нутрощі. А і цей запах, який внут всередини, він просто виходить через голову, через, ну, ті, да, той отвір, який дозволяє вийти з запаху цієї гнилі. А гниє, гниють нутрощі, а здається, що гниє голова. Гнила, потім починає гнити. Вже коли нутрощі згнили, от, і цей запах, і оце от, ну, це дуже помилкове поняття.
Так, я розумію.
Ті, хто є в нас головою, якщо беремо там політичне керівництво, вони ж обираються внутрішньо, ну, нами. Ми туди їх делегуємо. З поміж себе, в принципі. Ми їх вирощуємо, вони росли попри нас, вони нам не з Марсу прилетіли, ми їх виховали, ми їх знаємо, ми, і ми їх обрали народними депутатами. На наступний день, після того, як людина стає мером, депутатом, він уже е, мудак, все. То та людина, яка в неділю віддала голос за мера, на наступний день його вже починає обзивати поганими словами. Вважати, ну це у нас така природа, ментальність. Ну це так є.
Так і є, звичайно.
Хоча він вчора ще, от вчора він ще був твоїм однокласником, одногрупником, не знаю, там, колегою. <laughs> І те саме вище. Ну там ми тих далі не знаємо, але ми ж коли голосуємо, ми ж знаємо, хто такий той, той, той. Ми чомусь за них голоси віддаємо, але знову ж таки ми потім кажемо, що вони погані. Хоча вони стали головою завдяки от тому, що ми маємо, ну, що ми є шия, там, тулуб, вони з нас пішли, виросли. І гниття їхнє – це просто відображення того, тих негативних процесів, в тому числі, які в нас є всередині. І це таке питання.
Ну, але в військовослужбовці на різних рангах все ж таки не обрані людьми. Це
Якщо, та, якщо ми говоримо про армію, то, ну, звісно, це ж теж зріз суспільства, особливо зараз. Е, причому будь, кожна бригада, яка формувалась по-різному, ну, теж в кожній бригаді, в батальйоні, це зовсім по-різному. Е, нам, з одного боку, простіше, ми утворилися в двадцять, по суті, стали бригадою повноцінно двадцять п'ятого - двадцять шостого лютого, ну, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Прийшли добровольці, різноманітні, депутати обласних рад у нас служив, суддя в нас служив в бригаді е, обласного суду. Е, величезна кількість людей з, ну, з вищою освітою, лікарі, е, бізнесмени, митники, податківці, поліціянти, колишні військові е, пенсіонери, про яких там вічно розказують, чому вони не служать, служать дуже багато колишніх військових пенсіонерів, поліцейських, митників, податківців і так далі, різних, абсолютно різних чиновників. Особливо, ну, я говорю про нашу бригаду. Величезна кількість різноманітних людей, які переважна більшість були цивільними, але е, був кістяк з досвідчених офіцерів, нам дуже поталанило з командуванням, які е, люди досвідчені, пройшли і АТО, ООС, і миротворчі місії десь за кордоном е, в складі різноманітних місій, мали досвід. Е, і, і от цей симбіоз, він вийшов, що ну, у нас от така от бригада, відношення у нас таке, ми всі один одного знаємо, всі з одного міста, села, району, переважна більшість. Потім вже впродовж там, двадцять третього, двадцять четвертого року вже до нас почали, ну, призивати людей, і, і там Київ, Хмельницький, тобто вже трошечки розбавили іменно Франківську бригаду. Інші бригади утворюються зовсім по-іншому. От ці новостворені, там сто п'ятдесяті так звані бригади, вони утворили з усього, вони різні. Там в одному, у нас було таке, що у нас один взвод, це люди з одного села, умовно. Там чи навіть, ну, відділ, навіть взвод, ну, просто з одного села, чи навіть точно з одного району. Вони один другого знають, вони так сформувалися у двадцять другому році. А в інших бригадах там військовослужбовці, ну, один з Херсона, другий з Хмельницького, третій з Харкова, четвертий з Івано-Франківська, п'ятий там з Закарпаття. Ну, от все. І вони абсолютно режисерські, вони деколи між собою розмовляють, вони не розуміють, бо то хлопця з Закарпаття, що зрозуміти треба, що, що сказати. А, і так само, і коли йдеш в вищі штаби, ну вище, є різні ланки, так само сформовані по-різному.